Малята, сьогодні я розкажу вам казочку. Сідайте зручненько і послухайте гарненько. Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Якось побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухав, клював, клював, та й наклювався так, що на силу додому дійшов. «Ой, – кричить півник, – боляче мені, сестричко, боляче!» І вхопився за живіт. Діти, а чому півника заболів живіт? Бо він не послухався курочки і наклювався зеленої смородини. Давайте пригадаємо, а яку смородину можна їсти? Тільки достиглу, спілу. Вона буває чорного і червоного кольору. Червону ще називають порічки. Подивіться, яку форму мають ягідки смородини. Вони круглі, мов кульки. Слухайте далі. Напоїла його курочка м'ятою, приклала гірчичник і пройшло. Видужав півник і пішов гуляти, бігати, стрибати з друзями-півниками. Давайте подивимось, скільки півників гуляє на галявинці. Разом порахуємо. Один, два, три. Три півники гуляють на галявинці. Бігав півник, спітнів, зігрівся, побіг до струмка пити холодну воду. А курочка йому й гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник. Напився холодної води, і тут почала його бити лихоманка. На силу курочка його додому довела. Покликала курочка лікаря, прописав він півникові гіркі ліки. І довго пролежав півник у ліжку, поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник, побачив, що річка льодом укрилася. Діти, а давайте пригадаємо, яка зараз у нас пора року? Так, теж зима, і наші річки теж вкриті льодом. Якщо стати на лід, то можна послизнутися. Чому? Бо він слизький. На льоду треба бути завжди обережними. Давайте пригадаємо, а якого кольору лід? Він білий чи прозорий? Лід прозорий, як скло у віконечку або скляночка.
А якщо ми візьмемо лід у ручку, який він на дотик, теплий чи холодний? Так, лід холодний і слизький. Слухайте далі казочку. Побачив півник льод на річці. Схотілося йому на ковзанах покататися, а курочка й каже йому: "Ой, півнику, почекай, лід дуже тонкий, втопишся". Не послухався півник сестри. Покотився по льоду на середину річки, лід проломився, а півник шубусь у воду. Тільки того півника й бачили. Діти, що сталося з півником? Він не послухався сестри і провалився під лід. Запам'ятайте, ніколи не ставайте на тонкий лід, який тріщить під ногами, бо можна провалитися. Не можна ставати на лід, який вкритий снігом, бо ми теж не можемо знати, тонкий він чи товстий. Не ставайте на лід, на якому є ополонки. Це калюжки з незамерзшою водичкою. Ніколи на них не ставайте. А батьки повинні пам'ятати, ніколи не залишайте дітей на льоду без догляду.